Херсонські діти, які пережили жахіття окупації, обов'язково мають відчути атмосферу свята і отримати довгоочікувані подарунки. Посприяти цьому вирішили українські зірки та благодійники. Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд влаштував акцію «Святий Миколай дітям Херсона». Для купівлі подарунків організатори зібрали вже понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. До того ж, проект підтримав вітчизняний бізнес солодощами та, та пауербанками. Більше про акцію дивіться далі.
Падає, падає, падає сніг.
Відомі виконавці співають у прямому ефірі на радіо, щоб закликати українців донатити на подарунки дітям, які оговтуються від життя в окупації. У грудні стартувала акція «Святий Миколай дітям Херсона». Її ініціатор, Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд, прагне, аби діти, які дев'ять місяців жили в тотальному стресі, відчули магію свята.
Це все робиться для того, щоб дітям Херсону відправити подаруночки, де буде павербанк, де буде ліхтарик, де будуть цукерки. По-перше, це було їм і як треба зараз в тяжкі часи, і щоб це було як мінімум свято, яке вони можуть отримати, коли будуть бачити там цукерочки.
Благодійники збирають вісімсот п'ятдесят подарункових комплектів. На цій кількості не зупиняються, тому закликають донатити і надалі на платформі діти крапка хелп. Там уже назбиралося понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та організатори відзначають, насправді суму можна подвоїти, бо акцію підтримують підприємці не тільки грішми, а ще й солодощами, ліхтариками чи павербенками.
Це теж важливо, тому що, власне, в Херсон їдуть не гроші, а в Херсон їдуть подарунки. Просто такі е, випадки були до сліз, коли там телефонують, кажуть, ми невеличка фірма, uh-huh. а, але наші співробітники вирішили відмовитись від новорічної премії, і ми на всі ці кошти закупимо е, смаколиків для дітей Херсона.
Задонатив у прямому ефірі і закликав до цього слухачів фронтмен гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. Він пишається тим, як українці об'єднуються заради допомоги, тож і артисти мають сприяти цьому.
Ми всі перетворилися на суцільну велику волонтерську організацію. Це найвище задоволення, яке ми можемо отримати, коли ми об'єднуємося і, і спільнотою робимо щось хороше. От і коли ти бачиш результати ці, ну, твої, твої, твоїх зусиль, це дуже класно.
Подарунки дітям Херсона доправлять цього тижня у переддень Різдва. Через часті обстріли міста організатори наперед не повідомляють, де саме їх вручатимуть.
Ці діти були дев'ять місяців під жорстким пресингом. Нам хочеться їм влаштувати свято. Я думаю, що це свято вдасться, тому що у нас дуже багато добрих людей, які допомагають, які донатять. Ми привеземо купу подарунків для того, щоб дійти до кожної дитини, яка сьогодні залишилась в Херсоні.
Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.